Рятувальники продовжують навчати дітей правилам безпечної поведінки в рамках проведення тижня знань з основи безпеки життєдіяльності на базі Хмельницького навчально-виховного комплексу номер сім відбулася масова акція. МНСники спільно з спеціалістами навчально-методичного центру та співробітниками управління Держтехногенбезпеки розповідали про основні вимоги безпеки життєдіяльності.
Ми розповідаємо дітям в доступній для них формі, як поводитися в надзвичайній ситуації. Також розповідаємо, що, що потрібно зробити, щоб не попасти в дану ситуацію.
Особлива увага була зосереджена на запобіганні виникнення надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період. Насамперед, рятувальники вказали дітям на правила використання відкритого вогню, газового обладнання, електроприладів. Розповіли, як потрібно діяти у разі виникнення пожежі, а ще роздали учням та вчителям тематичні пам'ятки та попереджувальні листівки.
За допомогою таких засобів діти зможуть ознайомитися безпосередньо з аварійно-рятувальною технікою, з тим, як поводитися в екстремальних ситуаціях.
Також МНСівці продемонстрували автомобіль першої допомоги, показали роботу пожежно-рятувального обладнання та подали в осередок умовної пожежі вогнегасні речовини. Перед початком заходу для всіх присутніх виступила шкільна команда дружин юних пожежних. Подібно навчальні пізнавальні заходи у школах області проводяться часто, адже саме так діти найкраще сприймають і запам'ятовують корисну інформацію.
Управління Держтехногенбезпеки в області, а також територіальне управління М Н С звертається до батьків. Проводьте бесіди зі своїми дітьми, розказуйте, що таке сірники та інші небезпечні речовини. Правильно відноситись з цими небезпечними речовинами і до яких наслідків це може призвести.